Я знайшов цей годинник на виставці у Німеччині для клієнта, і це другий годинник, який я для нього знайшов. Перша була ось ця Омега. Так, дивіться, це вінтажний Hublot, по-перше. Це можна сказати, що це прародитель Fusion, тому що, в принципі, він ще не називається Fusion, але вже можна його рахувати. Це перша ітерація, це перший годинник, який був випущений на каучуку і сталюці. Тобто це там, здається, 80-90 роки приблизно. Потім вже забрали цю надпис з циферблату, і вони почали вже називатись Fusion. Тобто, по факту, це Fusion. Коштує такий годинник приблизно до 2000 євро. Я взяв його за 1100 євро на виставці у Німеччині. Це жіночий, прикольний, в нього непоганий стан, він без документів, без бумаг, але в нього непоганий стан. Він повністю робочий, тобто цей годинник можна просто брати зараз і носити. Ось таку історію я знайшов у виставці в Німеччині для клієнта. Щоб дізнатись більше цікавого, переходьте до мене у телеграм-канал. Я ще зробив підбір золотого зеніта, який коштує десь 17-19 тисяч євро. Я зробив це за 9. І я знайшов ось таку омегу за 5500 тисяч євро, котра музейна, і вона коштує приблизно 12 тисяч євро. Я не кажу, що на цьому можна заробляти. Це буває не так часто. Це прям буває реально не так часто. Але можна просто вигідно купувати вінтаж. Ось це саме це єдина цінність, яку я вам можу дати. Виключно класний вінтаж, якого немає в інтернеті, можна взяти за допомогою мене. Переходьте у телеграм-канал, і я вам все там буду розповідати.